Друзі, вітаю! шосте листопада. Ми приїхали на Івано-Франківщину. нуль градусів. Подивіться, все біліє. І такий чудовий ліс стоїть. Подивимося, чи порадує він нас сьогодні, але потім буде сонечко, гарно, воно вже зійшло, тепленько. І пройдемо, прогуляємо, а що сидіти вдома? Потрібно рухатись, рух – це життя. Ділан, ти з нами? Вперед, пішли. Ідемо шукати, що знайдемо, все покажемо. Є перші грибочки. Напевно, гливи. Такі нічого. Молоденькі. Я не знаю, я їх не беру. Але гарні, молоді, не є сухі. Може, ще щось буде. Є у нас такий грибочок. Моховик. Вже він віджив своє. О, дивіться, перший їстівний гриб. І гарний. Клас. Підосиновик. В такому от чудовому лісі, берізки, ялички молоденькі. Твердий, гарний і головне, не гробачливий. Супер. Дивіться, ще один козарик, при тому, що старенький ніби, а ніжка. Ніжка може бути тверда. Беремо, шапочку залишимо. Дивимося ще. Дивіться, яка краса. Село внизу, сонечко піднімається, мороз втікає і все починає диміти. Тихо, спокійно. Ліс замріяний, листя вже впало і вже воно красується на землі.
Дивіться, друзі, який красень ще один у берізках. О, супер. Гарний, тверденький і не замерз. В траві тут йому тепло, такі берізки тут, а вон ще два стоять, які великі. Зараз перевіримо, що то за красені. О, це величезні хлопці. Не знаю, як вони, але просто дивіться. Ой, хороші, які гарні. Гарні. Вон ще третій бачу. О, тверді, нормальні. О, Ділан, оце ми знайшли грибочки. Дивіться, ось ще один. О, хай не білі, але це ж так само. Осінні гарні грибочки, вже пізні. О, дивіться, це просто. Це просто велетні. Зараз подивимося ще. І чисті, гарні. А мухоморчики то ростуть, дивіться, які молоденькі один. А ось другий і третій. І морозу не бояться. Подивимо, може, вже там білі є. Ділан, шукай білі. Ділан сьогодні в нас відзначився. Зустрів такого самого песика тер'єра. І щепилися. Господар чи то не хотів, чи то не міг двох розтягнути, і вони вон гризлися, подерли один одного. Ділан, для чого ти бився з хлопчиком? Ти чуєш мене? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, природа, що візьмеш, але дядько такий немудрий, бо є в Ділана можливість взяти за шлейку, підняти і все, і нічого б не було. І так само він з ошийником маленький тер'єрчик взяв, підняв на руки і себе нічого не зробив. Але не знаю, чи він не встиг. Я коли прибіг, то вони всі в болоті були. Мужик в болоті. Щось він там намагався зробити, чи боявся взяти, не знаю. Я швиденько прибіг, того малого забрав за шлейку і Ділану крикнув, цей зупинився. Але покусаний Ділан, той більший обличчя. У нього вон шерсть, я бачу. І над оком трохи. Ділан, ти бився, нечемний був. Ай-яй-яй-яй-яй, песик пішов від мене, бо я тобі сказав, ходиш біля мене. Чуєш? Біля мене ходиш. Отак от, дивись, який герой. Так, друзі, я щось знайшов. Не знаю що. Отут от Моховичок бачу. Такий непоганий. А це що за грибок? Якийсь темнуватий такий. О! Це теж дубовик, але красень. Просто красень дійсно. Друзі, ну, не знаю, такий грибочок маленький. Але справжній козарик. Тут берізки, і він собі тихенько в листі сидить. Ну, погризаний, такий собі, але позитив вполювали. Ну що, друзі, походили ми, погуляли, трошки знайшли грибочки. Не скажеш, що такий час, шосте листопада, взагалі пусто, але білих не знайшли. Ну, що поробиш, такий, таке листя, слой листя, що попробуй їх знайти. Але дивіться, який чудовий день. Сонечко вийшло, було нуль градусів, а зараз сонце, тепло, вітру немає, чудові краєвиди. Так що ми не дарма приїхали, погуляли, щось назбирали, та й будемо повертатись додому. Буду прощатися. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. Підтримуйте З С У. Підписуйтесь на канал. Я думаю, це ще не остання наша поїздка до лісу. Не прощаємось, хоч я тут вже був і прощався, але той гриб, який мені ліс цей подарував, я запам'ятав і дякую до сих пір. От така краса. Ну, до побачення, до нових зустрічей.